Мітинг-реквієм до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав влаштували у Подільську. Вшанували і тридцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану. На заході зібралися колишні воїни-інтернаціоналісти, керівництво Подільської громади, районної військової адміністрації, Куяльницької О Т Г, військовослужбовці та мешканці міста. На початку заходу всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього традиційно звучав державний гімн України. Нагадаємо, бойові дії в Афганістані тривали десять років з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Україна втратила близько чотирьох тисяч солдатів та офіцерів.
Колись цього дня ми виходили з Республіки Афганістан. Колись цього дня, тридцять п'ять років тому, закінчилася війна. Зараз ми стоїмо біля цього пам'ятника усі разом, щоб вшанувати пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та згадати тих, хто не повернувся з війни. Це наші земляки. Одного з них, Москалюка, я привіз сюди особисто. Його матері та жінці, та немовляту, якому було півроку. Я бажаю всім здоров'я, довгих років миру без війни. Будьте здорові!
Зі словами вдячності за мужність і героїзм звернулася до учасників бойових дій заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Від імені керівництва Подільської громади і всіх мешканців висловлюємо слова щирої вдячності і підтримки всім ветеранам і воїнам локальних війн, їх сім'ям. Подільська громада всі ці роки підтримувала і буде підтримувати всіх наших ветеранів. Сьогодні діє і продовжує діяти всі програми соціального захисту, які забезпечують підтримку нашим ветеранам і всім громадським організаціям. п'ятнадцяте лютого вийшли наші війська з Афганістану. Це знакова подія. І сьогодні всі, хто брав участь, багато з них, а також разом з ними, їх діти, онуки взяли зброю в руки і сьогодні разом з нашими Збройними силами України виборюють нам нашу перемогу. Вдячні кожному нашому захиснику і захисниці. Слава Україні! Героям слава! Віримо в перемогу! Віримо в Зе Се У!
Наприкінці заходу присутні поклали квіти до монументу воїнів-інтернаціоналістів. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто пролив свою кров заради забезпечення миру. Ми завжди будемо пам'ятати всіх тих, хто не повернувся. А живим бажаємо міцного здоров'я, щастя й миру, успіхів у праці та добробуту в родинах.
Здоров'я їм, понимаете, выдержки, і щоб більше этого не повторилося. Бо це війна, це никогда війна хорошим не кончалась. Лучше, говорят, плохой мир, чем э, хорошая война.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.